Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Доброї пори дня, геймери різного віку, статі та віросповідання. З вами сто вісімдесят сьомий випуск ігродайджесту PlayNews.
І я, Оксана Зорка. Що, скучили за мною? Ну, не червонійте, знаю, що скучили.
Настільки, що думали, наче я тебе кудись завіз, закопав чи утопив. Від заздрості, що глядачі люблять тебе більше, ніж мене.
А це ідея. Нехай глядачі в коментарях оберуть із нас кращого, а ми поки розповімо про жарти, ювілеї, історії та багато іншого.
Поїхали!
Цього тижня, як і очікувалося, на перше квітня чимало розробників підготувало добру жменю жартівливих новин. Sony пообіцяла підводні окуляри віртуальної реальності, Microsoft вирішила встановити на свої мобільники ем ес дос, а розробники Бліцкригу три сказали, що в грі з'явиться ведмідь-артилерист. Тільки не регочіть, така чудесна тварина справді існувала в роки Другої світової.
Наче й кумедно, але з іншого боку прикро, що розробникам забракло ідей та сміливості анонсувати в цей день щось відверто скажене. Згадай лише Blood Dragon та симулятор козла. І їх теж спершу приймали за першоквітневі жарти, а тут хоп! І на повному серйозі виходять такі стріхозривальні ігри.
Ні, цього року все доволі скромно, навіть про Half-Life три ніхто не жартував.
Хоча саме перше квітня – ідеальна дата анонсу для цієї гри.
Втім, геть без ігор нас не залишили. Компанія Google вирішила відірватися у глобальних масштабах і запиляла Пекмена у сервісі Google Maps.
А Wargaming спершу повеселили анонсом зомборежиму у World of Tanks, а потім насправді підсунули нам таку гру, хоча це і виявився браузерний Tower Defense.
Одним словом, сумнувато якось цього року вийшло з ігровим першоквітнем. Зате випала чудова нагода написати огляд на одну з кращих ігор сучасності – Сапера.
А хто тут ще не читав огляди Оксани? Ану бігом, інакше вона на вас образиться! І наступний випуск знову проведу я сам.
Ви можете її любити, ненавидіти, хвалити і лаяти, але неможливо не визнати, що без компанії Microsoft ви не змогли би зараз дивитися це відео.
І що би там зараз в мене не крутилося на язиці, слід все ж привітати компанію з її сорокарічним ювілеєм. Саме так, четвертого Квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Microsoft розпочала своє існування, складаючись усього з двох осіб. А тепер це корпорація, на яку гарує понад сто тисяч людей у всьому світі.
І в свою чергу ми хочемо подякувати за зручний інтерфейс, за сапера,
За незліченні баги, вильоти і сині екрани.
за Xbox і популяризацію ачівок.
І задовбаний матері його сімнадцять разів у горлянку, щоб аж чвакало і цвіркало Games for Windows Live. Вітаємо!
Вітаємо! Довгий час інформація щодо продажів у Steam була таємницею за сімома замками. Ніхто, крім вузького кола посвячених, не знав реального стану речей, але втішався, що П К не пасе задніх порівняно з консолями.
І от знаний ігровий аналітик, експерт і просто діяч Сергій Гальонкін змайстрував сервіс SteamSpy, який спромігся зазирнути за лаштунки Steam і зібрати найповнішу статистику по кількостях проданих примірників, жанрах, популярності тощо.
Великий брат Сергій стежить за вами, поки ви спите. Він знає, що ви полюбляєте і що купуєте. З похибкою п'ять-десять відсотків. Стривай, Олексо, але якщо Valve стільки часу вперто не бажала ділитися точними даними, чи не захочуть вони прикрити SteamSpy?
Навряд. Сама ж казала, що шпигун не надає точних даних, а отже, це радше таке собі автономне соцопитування, а не оприлюднення конкретних цифр. Утім, загальну картину SteamSpy окреслює доволі чітко, тож звичайні гравці і потенційні розробники матимуть чималу поживу для роздумів.
Допоки основні сили Ubisoft готують для нас знайомство з цілковито новим асасином у вікторіанській Англії, настала пора зробити гру для вже знайомих персонажів. Саме тому двовимірна Assassin's Creed Chronicles суттєво додасть у масштабах.
Пригадую, якось ти вже розповідала про пригоди китайської асасинки, які мали йти безкоштовним додатком до Unity. Це воно?
Так-так, лише гру помітно доповнили і розбили на три окремих розділи. Assassin's Creed Chronicles China розкаже про Жао Юн, котру ми могли бачити в мультику Assassin's Creed Embers. Індія представить нам Абраза Міра, головного героя коміксу Браман. А Раша розповість про Ніколая Орєлова, котрий асасинив під час падіння царської Росії і також фігурував у коміксах.
Якщо абстрагуватися від тягаря серії, то нам запропонують доволі цікаву стелс-гру в неповному три де, яка виглядає сумішшю з великих ігор серії та Mark of the Ninja. А що, Юбі славляться своїми сміливими експериментами, і малі ігри в них частенько виходять кращими за гучні блокбастери.
Ну, як малі. Проходження Chronicles обіцяє зайняти понад дванадцять годин, що доволі таки немало. Чекаємо лише точної дати релізу і гайда в історичне турне.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown and not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit, cause I ain't the one for a punk motherfucker with a Badge and a gun to be beaten on.
У Mortal Kombat X поміж різних богів, принцес, ніндзя та сімейних парочок з'явиться найсправжнісінький ковбой Ерон Блек у капелюсі із револьверами. Цікаво, а сантехнік італієць буде?
Шутер Halo п'ять Guardians вийде двадцять сьомого жовтня цього року, винятково для Xbox One. І для П К, курво, і для П К ми почекаємо.
Project Cars ще не вийшла, а розробники вже обіцяють щомісяця дарувати гравцям D L C з новими машинами. Так-так, безкоштовно!
Стало відомо, що в Rainbow Six Siege буде аж двадцять різних спецпризначенців з унікальними вміннями та спорядженням. Ото вже буде тактичного різноманіття.
Мережевий космоекшен Star Conflict отримав оновлення, яке привнесло до гри велетенські кораблі дредноути.
Ще одна космічна гра Horror Solarix, яка претендує на лаври спадкоємиці System Shock і Dead Space, вийде у Steam тридцятого квітня. Готуйтеся побачити орбітальну станцію, безлюддя інфікованих мертвяків і скажений штучний розум.
Підготовка до екранізації Metal Gear Solid іде повним ходом. Продюсера, режисера і сценариста вже знайшли. Причому жодним з них не є Хідео Коджіма. Аж дивно якось.
Мегапохмуру і хардкорну Bloodborne уже встигли пройти за сорок хвилин. І ні разу при цьому не прокачавши персонажа.
DirectX не допоможе третьому Відьмакові виглядати краще на Xbox One. До слова, саме ця версія є найгіршою у плані графіки та роздільності.
А на повне проходження гри, за словами одного з дизайнерів, піде аж двісті з гаком годин. Ну дякую, бо я вже не знав, де оце потратити вісім з лишком діб свого безцінного життя.
Фрі-ту-плейна ем ем о Neverwinter після двох років життя перебирається на Xbox One. На жаль, чи на щастя, спільних серверів для консолі та П К не передбачено.
Обмежене видання Batman Arkham Knight йтиме у комплекті з оригінально оздобленою сріблястою пі ес чотири.
Компанія Blizzard офіційно розпочала закритий бета-тест Legacy of the Void, фінальної третини StarCraft два. І щойно наша редакція проведе десяток другий годин у свіжому мультиплеєрі, ми неодмінно поділимося враженнями у нас на сайті.
Нова гра серії Gears of War не вийде для Xbox триста шістдесят. Ну все, Next Gen переміг. Як то кажуть.
There can be only one. What?
Ні пограбування в G T A, ні Battlefield Hardline не лякають студію Overkill, які в червні планують випустити оновлену Payday два для Next Gen консолей.
Прибутки від продажу доповнення «Дитя війни» для чудесної This War of Mine покращать життя трьом з половиною сотням сирійських дітей-біженців.
Інтригуючу Quantum Break перенесли на дві тисячі шістнадцятий рік. І річ навіть не в поліруванні гри, просто на думку Microsoft цього року і так вийде багато ексклюзивів для Xbox One.
Зате вже цього травня вийде завершальна частина трилогії The Incredible Adventures of Van Helsing, яку в мене аж руки сверблять пройти. Так, у травні я втішатимуся пригодами Ван Гелсинга, а не цього вашого, як його там, е- е- Геральта, та-та-та-та.
А прихильники карткової Hearthstone уже зараз можуть насолодитися першим шматком нової пригоди під назвою «Чорна гора».
The Sims чотири отримала доповнення під назвою «На роботу». До речі, це чудова порада всім, хто скиглить «Ой, у мене не піде відьмак, ой, я хочу джіту п'єту». На роботу, ліниві сраки!
Ну ось і все. З вами був PlayNews, над яким працювали Богдан Зіновий, Олег Куліков, Олекса Мельник, а прикрашала це чоловіче товариство я, Оксана Зорка.
Тисніть пальці догори, коментуйте, заходьте на стріми і затямте. Ніщо не потребує так багато часу, як спідрани.